Друзі, всім привіт! З вами Влад з Voodoo Ecom, і сьогодні таке нестандартне для нашого каналу відео, проте ви його дуже просили, про нашу історію, як ми почали, як ми дійшли до того, чим ми займаємось зараз. Тобто такі легенько, я би сказав, біографічні відео. І реально на це був дуже великий запит від вас в коментарях, тому ми читаємо ваші коментарі і робимо таке відео. Давайте я коротенько розкажу про свою, знаєте, біографію, як я дійшов від найманої роботи, від простого там студента до 100 тисяч доларів в місяць на Shopify і там власника трьох компаній, але я так узагальнив до 100 тисяч доларів в місяць на Shopify, щоб ви трошки не були про мене за великої думки. Хотів би попередити, що це не історія успіху взагалі. Я не дуже люблю ці всі історії успіху, я більше люблю там якісь історії, якщо там читати про великих людей, про якісь героїчні вчинки, про самовідданість, жертовність, про якісь звитяги і так далі. Це просто невеличке резюме мого шляху там від періоду мого свідомого існування, я вважаю свідоме існування там 16-17 років, до тепер на момент, коли мені там трошки більше, ніж 26 років. Проте, знову ж таки нагадую, якщо ви не дивились ще відоси, де Дмитро розповідав про себе, як він дропшипав гриби на 1,5 лями, де він перейшов на Shopify, я дуже сильно рекомендую перейти і подивитись. Там реально круті відоси, можете навіть зараз поставити на паузу, піти подивитись, потім вернутися сюди. Якщо вам подобається такий наш лайфстайл формат, будь ласка, підтримайте це вподобайкою, напишіть комент, про що вам би ще хотілося більше подивитись, і поставте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наступні відео. Тепер перейдемо до моєї історії, біографії мого хасла, так сказати. Я сам родом з перлини центральної України, з такого з аграрного регіону, міста Кропивницький. Раніше це був Кіровоград, ще раніше був Єлісаветград, якщо так казати, місто Святої Єлизавети, радянсько-імперський штип. Виглядає доволі непогано це місто, я би так сказав. Ну, умовно кажучи, непогано. Воно виглядає на картинках, реально дуже прикольна архітектура, є що подивитися в цьому місті, але не більше, ніж на один день. І дуже, дуже такий драматичний момент, як виглядає це місто насправді. Оце мій район, такий максимально індустріальний район, в якому я виріс, в якому я в дитинстві провів там 15 чи 16 років свого життя біля цементного заводу. Оця дорога Як ви бачите на фотографії, не відремонтована. Ви подумаєте, що це дорога десь на Донбасі або десь в зоні бойових дій. Ні, це звичайна дорога в Кропивницькому, просто в спальному районі. Як вона була, так з мого дитинства, така вона і залишилась, можливо, навіть стала ще гіршою. І, звичайно, по Кропивницькому є дуже багато питань, там є дуже круті спортсмени, дуже круті люди, там є третій полк сил спеціальних операцій, там є дуже круті аграрні підприємці, але там є багато питань до людей, які живуть в Кропивницькому, і особливо багато питань по екології, адже біля Кропивницького знаходиться одна там з 8 чи з 9 уранових шахт, які є у світі, і рівень радіаційного забруднення досить високий. Тобто там, в принципі, по всіх книжкових нормах жити не можна. <laughs> От і все. Але люди, які добувають уран, і люди, які не слідкують за тим, щоб нормально було екологічне становище в Україні, вони не цікавляться цим питанням, адже вони сидять на величезних корупційних потоках. Але я сподіваюся, що це поміняється. Тому я в 17 років прийняв рішення, що я переїду з того міста і поїхав вчитись в цей прекрасний університет. Поїхав вчитись я на філософський факультет. Ось тут справа це географічний факультет, зліва це філософсько-теологічний факультет, там, де є така церква, або це можна краще назвати храм, то храм трьох святителів. І ось це якраз мій факультет, де я провчився, увага, аж 2 роки, <laughs> full-time провчився. Я поїхав туди навчатись свідомо. Я свідомо поїхав вивчати філософію, тому що мені це реально було цікаво. І я собі мав такі, можна сказати, юнацькі мрії, переконання, що я реально колись буду вченим і буду писати наукові статті, книжки, займатися наукою. І мені це все дуже подобалось, а філософія була однією з такою сходинкою до фундаментальних знань. Проте реальність виявилась зовсім іншою, і я зрозумів, що науки в Україні нема, тому що у нас всі університети, переважна більшість університетів є державними, люди не розуміють, чого вони йдуть в університети, і, в принципі, умови для того, аби там виростали хороші науковці, я маю на увазі об'єктивні умови там, мотивації для цього, і щоб наука і освіта розвивалась, вони, в принципі, відсутні як такі, і тому ви можете бачити це, чи себе не впізнаю, але це фотки із мого студентського життя, там умови в гуртожитках, ну, інтересні, жити в них цікаво, класний досвід, ні з чим не порівняється, я в жодному разі не жалкую, просто я був засмучений реально оточенням і тим, що ніхто в університеті не зацікавлений, щоб займатися наукою. Ну і плюс дуже великий надлишок радянської освіти залишився в університетах, і плюс, на жаль, на західній частині України, та як в більшості там на Волині, там на Галичині, де я зараз проживаю, є така проблема, як вплив релігійного сегменту життя на освітній сегмент життя, християнська етика, дуже багато речей, які в нормальному суспільстві не мають бути в університетах, а мають бути відмежовані і має бути повний розподіл, тобто, не буду казати розумне слово, ну, скажу розумне слово, секуляризація наукового і релігійного світогляду в освітніх площинах, тому що університети, як би це не звучало, це храми науки. У нас в Україні, на жаль, такого нема. Коли це таке трапиться, можливо, я вернусь в університет і буду як хобі займатися наукою. Окей, мене не влаштувало те, що відбувається в університеті, не влаштувало точно. Я свої амбіції там не міг реалізувати, провчився там до другого курсу і зрозумів, що я дуже вдячний тим вмотивованим викладачам, які <laughs> хотіли привити любов до науки і до філософії. Вони це зробили фундаментально на все життя, але я там не буду лишатись. І це оточення, яке було в університеті, яке нічого не хоче, і заангажованість від старої пострадянської системи змусило мене піти. Я пішов вчитись, пройшов такий грант, ну, точніше, отримав грант на навчання в такому неформальному закладі освіти, який називається Українська академія лідерства. Я там провчився 10 місяців. Ну, з моєї точки зору, це найкраще, що траплялось з українською освітою за роки незалежності, тому що я без жодних там нарікань можу сказати, що це проект українського Гарварду і підхід до освіти неформальний, коли людина розвивається інтелектуально, фізично і емоційно, і розвиває комплексну особистість, плюс виховують лідерські якості. Це є той ключ, яким відкриються ворота там в цивілізоване суспільство і в хорошу, процвітаючу майбутню Україну. Так само, як в мене був величезний запит реально щось змінити в цій країні, тому що я не хочу звідси їхати, хочу залишатись тільки тут, розбудовувати тут все, тому що тут реально класно, я реально люблю все, що тут є в Україні. І з таких саме мотивів я йшов туди вчитись, щоб реалізувати то своє внутрішнє бажання. Я відучився там рік, мені дуже сподобалось. Я всім рекомендую, <laughs> якщо УАЛ буде існувати, я знаю, що вони зараз існують і будуть далі існувати, то це неймовірно просто. Після закінчення УАЛу я пішов на свою найману роботу. Я виглядав приблизно так само, як зараз оцей от персонаж. Я пішов на роботу в інвестиційний фонд.
Ну, там у мене таке спліт стажування було. Там було реально прикольно, інтересно, але там теж є надлишки такої корпоративної культури, які я вважаю, що, ну, треба вже з цим прощатись. Типу, дрес-код з 9 до 18 ти маєш бути на роботі, заточеність над процесами, а не над результатами. Та й, в принципі, дуже важкий кар'єрний ріст. Реально, щоб там вирости, ну, я не знаю, скільки часу треба було покласти, щоб, типа, заробляти там 25-30% плюс до заробітної плати. Ну, це неможливо. Тобто це такі фонди круті, але якщо ти маєш MBA, ти залітаєш на класну позицію і там працюєш. Але це бізнес casual, це серйозні люди, це нагромаджені лиця, оце все, воно не підходить по моїм цінностям, я пішов. Хоча той досвід, який я там отримав, мені навіть сподобався, проте це було зовсім те, що я хотів. Потім я переїхав до Львова, так трапилось. Я поїхав ще в Чернівці, переїхав до Львова і теж десь ще рік працював на різних найманих роботах, що я тільки не робив, але я, можна так сказати, займався продажами, а потім ще й займався e-commerce на Амазоні і побачив реально, які речі можна робити в e-commerce, і зрозумів, що, ну, я більше на роботі залишатися не можу. Моя історія з найманою роботою на когось закінчилась рівно, коли я пропрацював 1,5 роки. Я сказав собі, я собі пообіцяв, що я ніколи не повернусь на найману роботу. І вже не так давно я не стримав свою обіцянку, бо я повернувся на найману роботу просто <laughs> на себе, на свою компанію. Я теж в своїй компанії є найманим працівником. Але тут я хоча б розумію, для чого я це роблю. І паралельно я намагався займатися громадською діяльністю, рухати зі своїми друзями з українських студентів за свободи, там, де є мій товариш Міша, який, ну, дуже крутий чоловік, зараз на фронті, в госпітальєрах. Вони взяли круту мету рухати ідеї цінності свободи, ідеї капіталізму, ідеї вільного ринку, ідеї прощання з совком, соціалізмом і з лівацтвом. Все те, що я просто не любив і ненавидів. Мені ці всі ідеї імпонували, це резонувало з моїми фундаментальними цінностями, і я приєднався до цього і реально хотів це розвивати. Проте я зрозумів, що на певному етапі у нас не вистачає ресурсів, щоб це зробити ефективно. Я перейшов повністю в комерцію. Але відбулася така ситуація, що в якийсь момент мій товариш Дмитро, якщо ви подивитесь його відео, вирішив кинути фотографію, продав камеру, продав об'єктив і почав займатися товаркою. Я почав займатися, недовго думаючи, товаркою з ними, і от наша квартира на 15 чи 16 квадратних метрів в закинутому будинку, там, де жили ще наркомани, коротше, там просто не можна жити. Ми починаємо займатися тим, що зараз дуже модно називають українським e-commerce. Почали займатися товаркою на односторінкових вебсайтах, заробляти якісь перші гроші. Ну, було доволі цікаво. Вот, я прив'язував Дмитра до стільця, як бачите, щоб він дороблював рекламні креативи. <laughs> Теж було дуже інтересно. Ішло непогано. Діма запустив свій бренд «Моя грибна хатинка», про який він розповідає відео, і продавав. Я в нього сидів на кол-центрі і продавав ці гриби по телефону. <laughs> І я реально продавав там 3 тони гною просто за місяць по телефону. От бачите, скріншоти CRM-ки. Ну, для нас це щось було таке неймовірне, там продажі онлайн. Ну, коротше, ми доторкнулись до електронної комерції. Але перший дохід від товарного бізнесу був $300-500, це потім вже ми розкачались. Ми не розуміли, як заробляти більше. Мали величезний процент невикупу та неапруву. Не розумів, як працює взагалі Facebook, постійно втрачав гроші, і там постійні накладки і проблеми з CRM-кою були. Далі ми спробували займатися цим самим, але вже на американський ринок, або ж тоді, я пам'ятаю, на міжнародний ринок ми запустили, і реально круто почало получатись, але <laughs> знаєте що, ми запустили перший сайт на WordPress. Я не знаю, чесно, чим я думав, коли я запускав перший сайт на WordPress, як довго було і боляче це робити, але ми це зробили. Потім ми зрозуміли, що можна робити на Shopify, і вже весною, літом ми запустили свій перший прибутковий магазин на Shopify, заскейлили його до $3000 в день і почали його розвивати. Далі ми зрозуміли, що у нас забагато інформації, і ми просто варимось в власній голові. Між собою ми запустили наш телеграм-канал Voodoo E-Commerce, він називався ще Voodoo Targeting, де просто почали по крокам ділитись з людьми інформацію про те, як це правильно робити. І після цього ми жили життя звичайних e-commerce підприємців, подорожували, жили собі в кайф, їздили на Балі, ні в чому собі не відмовляли, але все змінилось 24 лютого. Русняві підараси на нас напали, наше життя помінялось, ми з того часу змістили фокус свій в волонтерство, в розбудову компанії, в розбудову внутрішньої економіки. І навіть зараз, там, за останні там, дві ітерації місячних, ми задонатили від компанії 305 тисяч гривень, 253К. Постійно підтримуємо наших джентльменів ССО, з ГУР, ну, наших особистих знайомих, які там служать. І наразі один з наших магазинів робить більше 100 тисяч доларів кожного місяця. І в наших компаніях працює вже 30 плюс людей. Про те, як ми до цього дійшли, як я до цього дійшов, я вам розкажу в наступній частині, якщо ця частина набере 1000 лайків. Окей? Домовились. Тобто ми ставимо до 1000 лайків, переглядаємо цю частину, і я записую другу частину, як ми заскейлили три наших бізнеси, як ми заскейлили наш магазин, як ми зібрали команду вже як більше 30 людей і працюємо системно кожного дня. Отож, з вас лайки, з мене продовження. Буде дуже цікаво. А на цьому в мене все. З вами був Влад з першою частиною своєї біографії хасла. Все, всім па-па.